Давайте все ж подивимось на лінію бойових зіткнень, тим більше, що інформаційний привід, ну, м'яко кажучи, є завжди. Останніми днями, так, на вихідних він ще додалась така інформація, що якраз на передові позиції прибував командувач східного угруповання військ Олександр Сирський, проводив нараду з командирами підрозділів.
Ну, таке.
Каже, оперативна ситуація лишається складною, ворог не припиняє ведення наступальних дій по всьому фронту. І знов-таки на східний напрямок, на позиції Збройних сил України цими днями відвідував головнокомандувач Збройних сил Швеції. Мова про генерала Мікаеля Бюдена. Пане Олексію, я прошу вас, принаймні в загальних рисах, обмалювати те, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення з перспективою, так, там на найближчі декілька днів, якщо це можливо.
Ну, спочатку з <clears throat> останньої новини про міністра оборони Швеції, мені здається, що це дуже важливо, щоб ті військовослужбовці країн НАТО, чи кандидатів, чи майже вже країн НАТО, щоб вони, ну, якось спробувати їх все ж таки запрошувати, гарантувати їм максимальну безпеку, наскільки це можливо на лінії фронту, щоб вони приїжджали і дивилися, що відбувається на лінії фронту, наскільки там, що там, наскільки там все от таке, яке воно є. І тоді частіше за все, люди, які побували на оцих місцях, де ведуться бойові дії, вони суттєво змінюють свою позицію відносно підтримки нашої країни. Бо, знаєте, на картинках щось там розповідають, десь якась там війна, хтось там постріляє трошечки, це так чи не так, невідомо. А коли вони приїжджають і бачать, що це повномасштабна серйозна війна, що дуже потужний ворог і що це просто жах, вони змінюють цю позицію. З приводу того, що відбувається, ну, <clears throat> дедлайн росіяни поставили новий дедлайн, бо перший дедлайн це був до 14 грудня взяти Авдіївку, зараз вже до 15 березня взяти Авдіївку, і туди приплюсували Куп'янськ. Тобто в них будуть основні дії по тим планам, підв'язаних під вибори президента Путіна. Це атаки будуть найбільш активні все ж таки на Авдіївку і на Куп'янськ. Ну, судячи з це можна спрогнозувати. Хоча, з іншого боку, вони можуть щось в них зміниться, знову план кудись в інший бік зміниться, і це може бути якісь інші напрямки. Ну, там інших нема. Від Вугледара до Куп'янську там лише Бахмут, Мар'їнка і Авдіївка із таких найбільш ну, серйозних центрів, де вони можуть робити наступальні дії. Де саме вони зосередяться, по всій лінії фронту вони одночасно точно атакувати будуть не здатні, ну, принаймні довгий час, тому що в них не вистачить на такі довгу лінію фронту сил та засобів.
Тому це буде точковий удар, де вони саме будуть, ну, скоріш за все, це от знов-таки чи перераховані місця. Ну, які в нас перспективи? Саме на Східному фронті ми маємо тримати оборону, ми там не робимо контрнаступальних дій, на відміну від півдня і тим більше від лівого берега Дніпра біля Херсонщини. Там варто будувати фортифікаційні споруди для того, щоб зменшити можливості ворога, зменшити наші, борони Боже, втрати. І, ну, це нормально. Ну, в укріплених позиціях простіше тримати оборону. Тому і було розпорядження. Тут не треба шукати якогось іншого смислу. Було розпорядження президента, що прискорити, максимально прискорити задіючи інженерні війська і бажано приватні будівельні компанії для того, щоб побудувати фортифікації вздовж цього лінії і там щонайменше цю зиму тримати оборону. Далі подивимося. Ну, а на півдні, <clears throat> біля Роботиного, там йдуть контрнаступальні дії, росіяни намагаються контратакувати, там дуже активно використовують керовані авіаційні бомби, це розповідають люди, які там безпосередньо знаходяться, але просування у росіян точно ніякого немає. Ну і південь біля Херсонщини, якщо стисло, на Херсонщині, там не можна вважати наші підрозділи на лівому березі як плацдарм, це якраз передові підрозділи, які будують плацдарм, намагаються там зробити так, щоб ну, було вздовж Дніпра ще не менше 20, це Роботиного показати. Там трошечки ліворуч.
Ні.
<laughs> Ну, це, да, це...
Ні, ось вони Кринки. <laughs> Ось вони. Ми про Херсонщину ж?
Почекайте, я про Херсонщину, це я бачу, це дуже схоже на Токмакський напрямок, чи
Ні, ось вони Кринки, бачите?
може я просто не, ну, тут не дуже мені,
Херсонщина. Так, ось вони Олешки, Гола Пристань. Угу. Будь ласка.
це просто мені з маленького телефону, о, оце от, о, от, так оце, а то було Токмак, що ви мені, оце правильно зараз. <clears throat> Так, от там от, <clears throat> наші передові загони, вони мають розширити вздовж лінії Дніпра десь 20 кілометрів і вглиб тимчасово окупований теж на 20, і такий умовний квадрат буде, можливо, от коли він буде контрольований нашими військами, не стаціонарно навіть, а просто переміщуючись, але ворогу там не буде що робити, то тоді можна вважати, що там можна почати будувати якісь понтони, бонні переправи, тобто перекидати війська, і це вже буде плацдарм, з якого ми маємо рухатись далі. Якщо трошечки на південь по карту посунути, то, ну все, обрали, то ви побачите
Ні, зараз, зараз, зараз посуну. На південь. Угу.
трошечки на південь, то, вочевидь, напрямок нашого руху, ну, я вам скажу так, поки карти немає, це, зараз відкрию, це на Скадовськ, це приблизно 60 кілометрів від того міста, де зараз ми знаходимося. Це дуже важливо подивитися, який шматок ми можемо відрізати російських військ і відсунути їхні від артилерійських, щонайменше, системи, від можливих там обстрілів на Миколаївщину та Одещину. Ну і, звісно, це вже більше 100 кілометрів, це трошечки на південний схід від того міста, де ми знаходимося. Якщо Скадовськ це майже повністю на південь, то на південний схід це Армянськ, це вже Крим.